Сучасна культура часто наголошує на тому, що справжнє щастя досягається через особисте задоволення та самореалізацію. Однак, у Євангелії від Матвія, розділ 28, вірші 19, 20, Ісус пропонує інший шлях: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото, я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Цими словами Ісус закликає своїх послідовників поширювати Його вчення по всьому світу, допомагаючи людям стати Його учнями та хрестячи їх як знак приєднання до Божої родини. Почніть свій день із святі протиріччя та відкрийте, як справжнє задоволення приходить через місію, що виходить за межі особистих інтересів.